Це найважливіший проект в вашому житті за 50 років?
Ми якось емоційно записали відео, яке ви побачили, і почитавши коментарі під ним, я прийшов до думки, що все суспільство розділено на дві частини. Перша частина, яка підтримує, готова драйвити, допомагати, це перша частина. А друга частина, яка, ви пам'ятаєте, я там казав, знайшла excuse, в цілому я це так сформулюю, да? Основний excuse там, влада краде, хтось іще щось робить, хтось не так подивився, хтось не так щось сказав. Всі мають право на свої думки. Я ніколи нікого засуджувати не буду, це не моя робота. Я тільки хочу вам сказати, що кожен з нас щось планує собі в голові. Жити в цій країні або звалити з цієї країни. Я бачуся з величезною кількістю військових, і інколи буває така історія, а як от звільнитися і піти на гражданку. Я для себе такої думки ніколи не розглядав навіть, да? Тому що я вважаю, що перед тим, як звільнитися, це буде попередня дія перед тим, як сісти в машину і повести свою сім'ю в Австрію. Назавжди, в один бік. Я не хочу цього робити. Мені подобається моє місто, мені подобається моя країна, мені подобається, як виховуються мої діти, про що вони думають, як вони працюють. Я думаю про те, що я хочу жити в цій країні і вважаю, що кожен з нас має зробити все, щоб ми жили щасливо в цій країні. Не хтось там, не якісь там люди, які там щось не так якось подивились. Ні, кожен з нас. Тому я звертаюся до вас таким закликом. Да? Я буду розказувати, як це зробити. Я буду розказувати, які є підводні хвилі. Я буду розповідати свої власні думки з приводу різних бригад навіть. Тому що я маю безпосередній дотик до різних командирів і бачу, як вони реагують на різні деталі. Але, дуже важливо. Тобто ви можете звертатися до мене за порадою, в яку бригаду піти. Я можу розказати, який би я шлях обрав для того, щоб щось зробити. Врешті-решт, БПЛА зараз, ну так, на поверхні штук 10 різних абсолютно. Да? Я можу розказати, який чим від якого відрізняється і чому. Але, повторюсь іще раз, для мене дуже важливо, щоб ця історія, вона мала конкретний дотик, вона мала конкретну дію. Я дуже розраховую на людей, які сумніваються, які думають про це, яких це всередині трошки підбурює, вони не знають, чи туди, чи туди, чи йти, чи не йти, чи прийдуть, позвуть, тоді піду, чи по-різному. Тому я звертаюся до вас, я зроблю цей канал цікавим. Для кого цікава ця інформація? Знову таки, я буду орієнтуватися на людей, з якими хочеться бути. Крапка.
Чи це найважливіший проект в вашому житті за 50 років?
Найважливіші проекти в моєму житті – це мої діти. Тому що кожна дитина – це окремий проект. Але я можу переконано сказати, що цей проект входить в десятку, тому що він безпосередньо пов'язаний з моїми найголовнішими проектами. З тим, які будуть мої діти, де вони будуть жити, про що вони будуть думати, які вони будуть пісні співати, як вони будуть говорити, які меседжі від них будуть виходити. І це дуже важливо. За моєю спиною це місце пам'яті. Це пам'ять на честь тих, хто загинув, хто боровся за свободу України, хто віддав життя за це. Хтось свідомо, хтось несвідомо. І ми зараз тут для того, щоб донести мою позицію, що нам треба робити, щоб цих прапорців було менше. Вони точно будуть, їх точно буде ще багато, але наша суспільна думка має гуртуватися на тему, як їх кількість зменшити. Оце дуже важливо. Я думаю про те, як переконати суспільство, і в тому числі керівництво Збройних сил, про те, що краще мобілізувати 10-15 тисяч операторів дронів і втратити в перспективі 2 років 2%, ніж мобілізувати 50 тисяч піхотинців і втратити в перспективі року половину або там третину. От я про це думаю, і всі мої внутрішні виклики, вони працюють саме на це питання. Чому так треба зробити, що треба зробити, щоб так зробити. Оце дуже важливо. Я вважаю, що якщо у нас буде згенерована суспільна думка з цього приводу, то це в акурат ляже в нашу майбутню перемогу. Тому я не буду йти шляхом, по якому йдуть всі, хто є навколо, дають якусь аналітику, хтось правдиву, хтось з запізненням, хтось з великим запізненням, хтось з критикою влади, хтось з критикою керівництва Збройних сил. Це не та історія, яка, я вважаю, треба тягнути на себе. Я вважаю, що нам треба зробити канал, в якому показувати людей, з якими хочеться бути, з якими хочеться бути поряд, виконувати їх задачі, працювати разом, відчувати себе частиною команди, відчувати себе частиною цього організму. В армії часто кажуть, цей організм. Так от, частиною цього організму. Я буду на свій власний розсуд шукати таких людей, показувати їх, розказувати. І саме для цього я створив цей канал.